Моя мамка сильно любить, щоб все було капітально, як на грядці, так і в дворі. Каже, ти бугай здоровий, давай кабанчиком мені рози підв'яжемо. Я бикувати не став, бо знав, чим це кончиться. Взяв болгарку і почав різати. Спориші побачила гриба та каже, хай підростає, колись нажарю вам. З'єднуємо два куска проволоки, щоб була суцільна. Підв'язуємо квітки, щоб додолу не звисали, щоб було по-хазяйському. Мамка це щось як придумає, то ти хоч кілок на голові рубай, все одно нічого не докажеш. Та й любимо ж її, то нікуди не дінешся, бо хто як не ми їй ще поможе, правильно? Взяв лопату та викопав їй тую, царство небесне, чого не прийнялася, один Бог знає. Ну мамка должна ось розібратися, бо гроші заплачені, а ефекту ноль. Помив лопату та поставив сохнуть, щоб іржі не було. Пройшов слух по селі, що у баби є трохи клубніки, і ми з Настею вскочили на мотопед та поїхали перевіряти, щоб вовчки не поїли, бо й без них любителів хватає. Зайшов у двір та пішов до кухні, та чуть її на той світ не відправив, бо треба було спочатку постукати, а я залетів як десятого по зарплату. Трошки відійшовши, веде нас на грядку та каже, ще раз так злякаєш, попроколюю скоти на мопеді. Прийшли на місце, а її дійсно не густо. Але оскому збить десяток знайдеться. І чого воно так? Одного року повно, а другого дуля. Але постоячи раком, трошки нашкребли. По-любому треба з'їсти хоч клубнічину, бо літо не засчитається. Та каже, а це скільки живу на цьому світі, а такого глумовиська я ще не бачила. Але спасибі й на тому. Веде нас до черешень, може хоч там повезе. І дай Бог їй здоров'я ще хоч сто прожить. Бо до кого я це буду по добряки ходить. Показує мені яму, щоб я не пірнув по пояс, та допомагає нам нарвати пів відра вишеньок, бо зараз ціни такі на них луплять в тих ларьках, наче їх з космоса везуть. Але якщо є гроші, то їх можна і мішок целофановий купити. Обнявши та сказавши спасибі, ми втулили до моїх. Бо мамка сказала, якщо будете слухатися і поможете квітки пересадить, поїдемо до Дніпра повечерять. Та вкладемо якийсь кусочок сальця. Мішає землю з добривом, щоб цвітки були як пальми в Каліфорнії. Нравиться їм цим займатися і дивитися, як воно витикається. Ну це вже хто для чого народився. Почистив газонокосілку тещину, бо землі вже на два пальці. Зразу ж підмили, щоб сім'ями не полаяться. Та открутив пластмасину, щоб продуть бабіну, щоб ще походила, бо вона не дуже дорога, але три тисячі на дорозі не валяється. Трави там було скільки, що можна було корові повечерять. Але я, як нормальний джигіт, зробив все по-хазяйському, бо ці мотори от собачої волоси не горять. А так, ще якийсь год походить. Якщо неї мусор не вивозить, звісно. Вже аби мамка швидше з тими цвітками бичкувала, бо ми з Сашою вже не видержуємо. А тим часом мамка заливає вже водичкою та обрізає, щоб кущилися та пишніші були. Я б до такого ніколи б не догадався. Але в мамки на телефоні вся пам'ять цвітками забита. Далі вона по графіку летить на грядку, щоб підгорнуть помідори. Дуже нравиться мені їх їсти, коли тако кусаєш, а вони аж сикають тобі на футболку. А до копченої рибини то вообще огонь. Я тихенько собі склав переноску та положив на місце. Та наконець-то поїхали до води. Ті, хто писав, що нас затопить, подивіться, які кручі. Мабуть, ні. Велике вам спасибі за вашу підтримку, за донати, які ви мені надсилаєте. Чесно, я такого не очікував. Дякую вам велике. Дай Бог вам здоров'я і хай у вас все буде добре. До зустрічі.